А чи багато ви знаєте серіалів, які було знято Apple TV+. Напевно, більше, ніж нам реально всім здається. Просто ми не знали, що це знято Apple TV+. Давайте розбиратися. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. І тут ми говоримо про маскульт, про серіали та кіно, про книги та рекламу, про все, що складає собою класний цей прекрасний розмитий маскульт. І що я радо з вами розділю. Сьогодні я продовжую розбирати свої топи, улюблені тайтли на різних стрімінг-платформах. Нарешті я дійшла до ручки і до Apple TV+. Виявилося, і це для мене було мега відкриттям, що на Apple TV+ я подивилася, точніше, в моєму списку улюбленців прямо найбільше серіалів саме звідти. Як це відбулося, я хз. Давайте побачимо, що ж там за список. Перед цим нагадаю, що буду вдячна за всі ваші коментарі, підтримки та конструктивної критики, за ваші вподобайки, реакції, підписки та дзвіночки, які допоможуть вам бачити ролики раніше. Якщо хочете побачити їх ще раніше, завжди можна стати спонсором цього каналу на YouTube або за допомогою цього QR-чику бази від Mono. Якщо захочете потеревенити за межами YouTube, це завжди можна зробити на нашому затишному телеграм-каналі Кафе Маскульт. QR-чик закріпила. Переходьмо до теми, аби не тягнути котика за бомбончики. Що ж у мене в списку улюбленців Apple TV+. Трошечки порефлексуємо, чому ж нема асоціації. Цей серіал знято цими мега крутими Apple TV+. Ну нема такого. Why? Don't know.
Oi, mate, this you.
I believe it is.
Wicked. You coaching football. You are a legend for doing something so stupid.
Перший – це Тед Лассо. Знову ж таки, тут не буде якогось пріоритетного списочку, тут іде рендом, щоб нікого там не задіти, когось не забути конкретно по серіалах. От просто як воно є, так воно є. Тед Лассо – комедія, в якій американець прибуває в Великобританію і стає тренером футбольної команди, яка у нас в рейтингу перша з якогось там кінця. Жарт або не жарт, ну десь там в аутсайдерах. Дуже багато класного гумору на цьому гепі між американцями, британцями, між футбольними лігами, між спортом взагалі дуже багато таких тьорок особистісних. Є над чим посміятись, є над чим трошечки порюмсати. Класна, я би сказала, драматургія, круто прописані персонажі, але далі першого сезону мені не зайшло. Не знаю, другий сезон мені геть не сподобався, а далі я навіть не знаю, чи ще щось знімають. Але на етапі першого сезону це був повний захват.
Elected to undergo the procedure known as severance.
Наступний тайтл – це серіал Severance або Розрив. Так його переклали, я не знаю, як краще його перекласти, ну хай буде так. Це драма-трилер з елементами, я би навіть сказала, фантастики, про те, що у нас є можливість, працюючи в певній компанії, розділяти свої спогади на робочі та особисті. Ти приходиш на роботу, у тебе відключається повністю пам'ять про особисте, ти працюєш, віддаєшся процесу, виходиш і не пам'ятаєш, що ти робив. Дуже, до речі, перекликається з певними ідеями Філіпа Діка, якого я зараз дуже багато читаю, які ви могли бачити реалізовані, наприклад, в такому фільмі, як «Час розплати» з Беном Аффлеком тощо. Класна ідея, елементи фантастики, елементи трилеру, Класний, дуже, ну, такий, я би сказала, харизматичний акторський склад. І поки що один сезон, тому є отакий голод. Хочеться дізнатися, в що це виллється.
In a career that spans nearly 20 years, the recipient of this award tonight has cut through narratives and forms that distract us from hidden truths.
Тут таке прям, як свіжий круасанчик щойно з печі. І це дисклеймер, що українською, що англійською. Транслітерують назву, там нема перекладу. Просто напишете дисклеймер, не помилитеся. Це трилер, це екранізація. Я дуже хочу прочитати книгу, тому що серіал чисто сюжетно дуже сподобався. Мені не сподобалася тільки кінцівка, вона дуже така споплюжена, зім'ята, але, можливо, в книзі було те саме, тому автори не знали, що робити в серіальній версії. У нас тут історія сім'ї, двох сімей і спогадів з минулого, якихось трагічних, в яких відбулося щось таке, що потім вилилося в книзі, в якій у нас наша головна героїня, читаючи цю книгу, яку їй випадково, умовно, підкинули, знаходить історію свого життя. Вона цього не очікувала, там розказувалася дуже трагічна історія 20 років назад. І потім протягом всього серіалу нам показують, до чого це все призвело. До трагічних наслідків достатньо. Це з одного боку, з іншого боку, у нас є, ну, умовно, антагоніст цієї історії, це чоловік авторки цієї книги, який теж постраждала в тій давнішній історії. Тобто у нас була трагедія 20 років тому, вона привела і призвела до всяких різних наслідків, і в якості помсти сім'я, яка теж постраждала, створила книгу і надіслала іншій стороні цього конфлікту, цієї трагедії. Кейт Бланшетт, що тут ще можна сказати, цього вже достатньо, щоб дивитись серіал. Класно знято, але там дуже багато продакт плейсменту, ми на каналі якраз в Телеграмі це обговорювали, не дуже вдало, особливо Dyson і Bolt, це product placement просто року реально, ну антирейтинг, але сюжет підкупає, тому навіть якби там, я не знаю, ще накидали когось продакт плейсменту, я би все одно дивилася, тому що дійсно дуже крутий сторітелінг. Тому рекомендую.
We do not know why we are here.
Наступна новинка, ну це вже не новинка, але зараз вийшов другий сезон, це Silo, це бункер або таємниця бункера, це екранізація, це фантастика, це антиутопія. І зараз вийшов другий сезон. Я подивилася вже одну серію. Я, звісно, вже починаю розчаровуватися, тому що це прокляття другого сезону, як завжди. Але перший сезон був знятий практично слово в слово по книзі, за виключенням декількох художніх там прийомів, з додаванням інших сюжетних ліній, яких не було в книзі, чисто щоб розкрити більше спектр, емоційний спектр персонажки головної. Суть в чому? У нас є бункер. До речі, хто грав або дивився Fallout, знаєте, ця книга була написана дуже давно, і, можливо, якраз ті, хто придумував потім Fallout, надихалися саме цією книгою. Я би не виключила такого варіанту, тому що книга давнішня. У нас, значить, є бункер під землею, там живе певна кількість людей, там є чітка ієрархія, там є у нас полісмени, судді, інженери, садівники, умовно, там аграрії і так далі. Певна дуже строга ієрархія, дуже строгі правила, записані в їхній там такий уставний документ, який треба було вивчати до кінця. Не можна мати реліквії з минулого, там всякі різні заборонені штучки, які би там тебе відсилали, ну, емоційно або там якимось спогадами кудись, куди не варто.
І не можна виходити назовні, тому що там все, типу, отруйне після якогось страшного апокаліпсису. І в першій частині, в першому сезоні, якимось чином ряд головних персонажів виходять назовні добровільно, а це, по суті, є страта через самогубство, ну, по факту, або само через страту з виходом назовні. Але в кінці першого сезону наша головна героїня якимось чином ходить назовні і нібито виживає. Що буде далі? Подивитися в серіалі або прочитайте в серії книг. В цілому це, напевно, один з моїх улюблених серіалів на цій платформі, тому що я дуже люблю антиутопію, дуже люблю фантастику, і перший сезон був знятий просто прекрасно. Плюс там офігенський просто акторський склад.
Danny, do you know why you're here?
I have these black spots. Sometimes I think that night marked me. Everything that came afterwards.
Наступне – це «Переповнена кімната», Crowded Room, і це історія, по суті, про Біллі Міллігана, тільки з іншими іменами, так би мовити. Але якщо ви знаєте, що таке розщеплення особистості, знаєте історію Біллі Міллігана і всього, що створювалося на основі його історії, вам, ймовірніше за все, буде цікаво. Там грає Том Холланд, він, в принципі, грає достатньо круто. Там грає Аманда Сейфрід, в принципі, крутий акторський склад, і, ну, це тема, яка чомусь мене теж дуже сильно цікавить, тому я не здивована, що він у мене в топі. А от чому я була здивована, це тому, що це Apple TV+. Дякую, що ви вмієте так робити, тому що зазвичай у вас не такі класні серіали.
You want me to check into hell and befriend the demon? Not for all the money in the world.
How about freedom?
Наступне – це Blackbird. Тут у нас теж крутий акторський склад і теж тема психічних порушень і серійних убивць. Тут у нас Терен Еджертон грає. Байопік у нас розказується, зараз я просто краще прочитаю. Теж, до речі, це екранізація, але не художньої літератури, а автобіографічної книги якраз Джеймса Кіна, це той, кого грає Еджертон. І все це відбувається на тлі розслідування убивств Ларі Холла, це такий був серійний убивця. І нашому персонажу Джиммі Кіну пропонують теж, ну, не убивці, але злочинцю йому пропонують угоду з слідством і кажуть, що ти можеш піти в в'язницю, допомогти нам добитися від цього антагоніста, нашого серійного вбивці, зізнання, в такому разі ти отримаєш свободу. І, власне, нам показують взаємовідносини цього злочинця з серійним вбивцею в в'язниці. Є такі моменти, коли я сиділа і мені хотілося рвати на собі волосся, або я не знаю, що робити. Мене дуже вразила гра Еджертона. Він і так шикарний, прекрасний актор, у нього дуже крутий талант, мені здається. Але на цьому серіалі я просто завалила кабіну, тому що, ну, це було просто на грані чогось. І що цікаво, що Crowded Room і ось цей «Переповнена кімната» і «Чорний птах» Blackbird, вони вийшли практично в один час. Спочатку Blackbird, і це було просто вау, а потім «Переповнена кімната». Уже були, знаєте, трошечки такі завищення очікування, але все одно дуже круто. Ось два таких серіали highly recommended.
The Soviet cosmonaut has become the first to set foot on the moon.
Наступне це For All Mankind, або Заради всього людства, космічна тематика, альтернативна реальність, теж дуже круто. А альтернативна реальність у нас полягає в тому, що в 60-х першими висадились на місяці не американці, а Радянський Союз. Що з цього вийшло? Дивимося в цьому серіалі. Перші сезони топ, стилізація, CGI, гра акторів, ну там все прекрасно. Але далі воно скотилося, напевно, тому що втратили нитку сюжету, не зрозуміло, куди вони хочуть це вивести. Де й такі сюжети, їх, напевно, треба лишати на відкритому фіналі, бо ми не знаємо, що станеться, і нікого не влаштує жоден з варіантів, який підбере нам режисер. Тому замість того, щоб тягнути котика за бомбончики, краще просто лишати відкритий фінал і на цю тему знімати щось інше, але теж з таке насичене, таке якесь spicy. А то наступні сезони вони вже такі дуже-дуже розмазані. Тому... Але перші сезони, перші два як мінімум, це просто...
And while I don't know the details of the allegations,
She's throwing me under the bus.
Mitch Kessler, my co-host and partner of 15 years, was fired today.
Morning Show, на ранкове шоу до Дженніфер Еністон, у нас тут Різ Візерспун, і тема, це частково, це не байопік, але це натхненне подіями, як мені здається, руху MeToo в Америці, коли водночас в декількох великих компаніях, продюсерських, телевізійних, жінки почали свідчити проти своїх босів, колег і звинувачувати їх в сексуальних домаганнях і сексуальному насильстві. І тут у нас така драма телевізійна на цю тему. Нам показують внутрішню сторону взагалі того, як це відбувається, наприклад, на великому національному каналі на телебаченні. От що відбувається після того, як хтось запускає цей процес. Як, наприклад, жертви цих подій приймають рішення або вирішують, свідчити чи не свідчити. Перший сезон я подивилася на одному диханні, це жорстко дуже, звісно, таке дивитися на одному диханні, але концентрація емоцій, вона зашкалювала, і це було класно. Другий сезон поки що не осилила, тому що він вже був ковідний. Зйомка вже була така пластика, воно це Apple TV Plus пластик. Маємо, що маємо, але перший сезон дійсно вартий уваги. Багато серіалів в Apple TV Plus підбірці я просто не додивлялася, тому що, ну, з різних причин, десь нудно, десь забула там і так далі. Наприклад, там є серіали таких режисерів, як Рідлі Скотт, на секундочку. Не додивилась, тому що стало скучно. Ну, напевно, не серіали йому треба знімати. Є серіал цей «Захищаючи Джейкоба», чи як, з Крісом Евансом. Не додивилася, треба додивитися, цікаво, не можу скласти думку. Тому серед того, що вони зняли, буде дуже багато, напевно, такого, що могло би теж опинитися у мене в топі. Але якщо його тут нема, значить, напевно, я не додивилася, бо воно, ну, просто не моє, як, наприклад, «Фундація», якої тут не буде, тому що це для мене повний крах і абсолютна неповага до першого джерела і оригіналу. Але про це я ще не готова говорити. В усьому іншому там багато класного контенту. Я сподіваюся, що кожен знайде щось для себе. Такий був мій топ. Поділіться враженнями, що з цього дивилося, як воно вам зайшло чи не зайшло, що могли би порадити ви мені з Apple TV+. Дуже цікаво, тому що по нашим коментарям і перепискам я складаю собі цілі варті уваги і перегляду списки, і як тільки буде багато вільного часу, я почну дивитися і Arcane, і все решта, що ви мені пропонували, і тут запропонуєте. Тому буду вдячна, знову ж таки, За поради, також за коментарі конструктивної критики та підтримки. Дякую, що додивилися цей ролик. Майбутнє я вже готую. Попередній ви можете подивитися десь тут. Нагадую, що вподобайка, реакція, коментар, підписка і, звісно ж, дзвіночок допомагають розвитку цьому каналу. Ще раз хочу подякувати, що подивились. Всіх обняла. Па-па!